Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Чемпіон світу за версією WBO в першій напівсередній вазі американець Теофімо Лопес заявив, що вже в грудні цього року може провести поєдинок проти філіппінської легенди Менні Пак'яо. Колишній абсолютний чемпіон світу в першій середній вазі американець Джермелл Чарло повідомив, що хоче зустрітися з нинішнім абсолютом у другому середньому дивізіоні Теренсом Кроуфордом. При цьому він вважає себе найкращим серед усіх його можливих суперників. Відомий коментатор і оглядач Теді Атлас назвав свій топ-10 рейтингу найкращих захисних боксерів в історію боксу. Директор команди Олександра Усика Сергій Лапін розкрив деталі планів українського боксера на найближче майбутнє. Він оцінив шанси Ітауми та Ф'юрі, а також назвав точну кількість боїв, перш ніж Усик остаточно завершить кар'єру. І це зовсім не та цифра, яку ми чули раніше. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Чемпіон світу за версією WBO в першій напівсередній вазі американець Теофімо Лопес заявив, що може провести поєдинок проти філіппінської легенди Менні Пак'яо. Як стверджує Лопес, він може зустрітися з Пак'яо вже в грудні цього року. Конкретно ми розмовляємо про два великі поєдинки. Якщо з одним не вийде, то у нас є інший. Так що 13 грудня може відбутися бій проти Менні Пак'яо. Також у нас є поєдинок з Шакуром Стівенсоном у січні 2026 року, сказав Лопес. Нагадаємо, раніше Пак'яо заявив, що проведе свій наступний поєдинок 24 січня. Правда, він планував відбоксувати з чемпіоном WBA в напівсередній вазі Роландо Ромеро. Але потім американця зобов'язали провести захист проти Шахрама Гіясова. Також днями поширилася інформація про можливий бій філіппінського ветерана з Василем Ломаченком. Але менеджер боксера з України Егіс Клімас спростував цю новину, посилаючись на те, що Ломаченко покінчив з боксом остаточно і у нього інші справи у житті. Колишній абсолютний чемпіон світу в першій середній вазі американець Джермелл Чарло заявив, що хоче зустрітися з володарем всіх титулів у другому середньому дивізіоні і нинішнім лідером паунда співвітчизником Теренсом Кроуфордом. Для мене було б честю вийти з ним на ринг. Було б приголомшливо розділити ринг з Теренсом Кроуфордом. У нинішню епоху я б дав йому найкращий бій. Я не думаю, що зараз для Кроуфорда є якийсь інший поєдинок у боксерському світі. Найкращим суперником для нього дійсно був би я. Найкращий суперник для Джарона Еніса теж я. Найкращий бій для Кроуфорда буде проти мене.
Я насправді не бачу більше нікого. А що ви всі хочете побачити від мене в цій грі, сказав Чарло. Нагадаємо, що Чарло не бився з вересня 2023 року, коли програв одноголосним рішенням суддів останньому супернику Кроуфорда, мексиканцю Саулю Альваресу. Кроуфорд місяць тому у Лас-Вегасі побив того ж Альвареса одноголосним рішенням суддів та відібрав у нього всі трофеї суперсередньої ваги, втретє ставши абсолютом вже в третій ваговій категорії. Продовжуємо. Цікавий топ-10 рейтингу найкращих захисних боксерів в історії боксу. Наголошую, саме бійців з найкращою технікою захисту напередодні у своєму подкасті назвав відомий тренер з боксу, коментатор і оглядач єдиноборств зі США Теді Атлас. Примітно, що до його версії увійшов один представник України, який завершив кар'єру відносно недавно. Колишній чемпіон у трьох дивізіонах, екс-об'єднаний чемпіон легкої ваги Василь Ломаченко. Решта представників топ-10 зі США. А сам рейтинг виглядає так. На 10-му місці розмістився Василь Ломаченко, на 9-му екс-чемпіон надважкої ваги Джин Тані. Восьму сходинку рейтингу займає чемпіон у середній вазі Джеймс Тоні. Сьоме місце – чемпіон напівважкого дивізіону Максі Розенблум. Шосте – Рой Джонс молодший. П'яте – чемпіон у декількох вагах Пернел Вітекер. На четвертій сходинці рейтингу Флойд Майвезер молодший. На третій – легендарний Мухаммед Алі. Другий – чемпіон напівлегкої ваги Віллі Пеп. І лідирує у цьому списку добре нам відомий чемпіон надважкої ваги зі США Джек Джонсон, який взагалі був піонером професійного боксу і виступав на межі 19 і 20 сторіччя. Ну і на завершення. Директор команди абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика Сергій Лапін розкрив деталі планів українського боксера на найближче майбутнє. В інтерв'ю виданню The Ring він поділився інформацією про стан здоров'я Усика, його фізичну форму та наступні кроки у кар'єрі. Також висловився про можливий третій поєдинок проти Тайсона Ф'юрі і про потенційний поєдинок українця проти небитого британського проспекта Мозеса Ітауми. На завершення Лапін назвав точну кількість боїв, перш ніж Усик остаточно завершить кар'єру. І це зовсім не та цифра, яку ми чули раніше. Олександр добре себе почуває і знаходиться у чудовій формі. Раніше, саме через травму спини, він попросив у WBO відстрочку обов'язкового захисту титулу, який мав відбутися саме проти Джозефа Паркера. Тепер чемпіон зосереджений на поверненні у ринг та готовий знову продемонструвати свій найвищий рівень, впевнений директор команди. Я б не казав, що Усик не хоче битися з Ітаумою.
Мозес – перспективний боєць. Його команда проробила хорошу роботу в плані підвищення його рівня і рейтингу. Але якщо ми проаналізуємо суперважку вагу, то крім Усика є досить багато топових бійців. Ітаумі, як і раніше, необхідна серйозна перевірка, перш ніж зустрічатися з легендою. Чи бачили ми, як він проходить 12-раундову дистанцію, чи опинявся він на рингу в небезпечній ситуації? Моя відповідь – ні. На даному етапі у нього немає інструментів для перемоги над Усиком, сказав Лапін. Щодо Тайсона Ф'юрі, теоретично це цікавий варіант, але для кого? Якщо вболівальники боксу дійсно підтримують цей поєдинок, то можливо. Однак, на мою думку, ця глава вже закрита, сказав Лапін. Зараз команда Олександра зосереджена на підготовці до обов'язкового захисту титулу WBO, який Усик має провести проти переможця майбутнього бою між Джозефом Паркером і Фабіо Вордлі. Цей поєдинок відбудеться 25 жовтня на знаменитій О2 Арена в Лондоні. Його результат визначить, хто стане наступним суперником абсолютного чемпіона світу. Скажу більше, Олександр Усик має намір провести ще 5 боїв, перш ніж остаточно завершити кар'єру, сказав на завершення Лапін. Нагадаємо, днями абсолютний чемпіон суперважкої ваги Олександр Усик дещо здивував заявою, що збирається виступати на рингу до 41 року. Таким чином стало очевидно, що Усик, якому в січні виповниться 39, вирішив затриматися в боксі. Адже раніше він говорив, що до завершення кар'єри проведе всього один бій. Що ж, а це означає, що українських фанатів боксу чекає ще чимало гучних вечорів і великих битв за участю свого кумира. Таким чином, поки весь світ боксу спостерігає за битвою між Паркером і Вордлі, у таборі Усика панує спокій і впевненість. Чемпіон поступово набирає форму, відновлюється після травми і готується до чергового розділу своєї блискучої кар'єри. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.